Дональд Трамп заявляє, що має намір просувати угоду з лідерами ЄС щодо закупівлі ними американської зброї для України. А держсекретар США Марко Рубіо говорить, що терпіння Трампа до Росії не безкінечне і, схоже, йому вже обривається терпець. Пропозицію США та що це означає для України. Поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, і вас вітаю Так, Доброго дня. Ну, отже, власне бачимо, так що Трамп заявляє про нову таку масштабну торгівельну угоду з європейським союзом, так і за його словами, ЄС погодилась купувати американські носії на 750 мільярдів доларів, так і інвестувати ще додаткові 600 мільярдів у США. А ще плюс так він заявив, що і підтвердив намір свій так просувати угоду із союзниками щодо закупівлі ними американської зброї, і потім якби вони мають її продавати Україні. Отож, власне, що ці всі угоди означають для України? І чи означає це таку сталу і прогнозовану вже стабільну допомогу Україні? Ну, давайте так. Українці, знаєте, і живуть завжди в якомусь світі, знаєте, оцього гетьмана, золота Гетьмана-Полуботка, що все встоїться, що все буде стало, всі за нас повирішують і так далі. Так не буває в цьому світі. Єдиним, що ми повинні розуміти, є сталим. Для нас і надійним це те, що ми контролюємо особисто. А контролювати особисто ми можемо виключно нашу армію, нашу спецслужбу і виробництво нашої зброї, і виключно на силі, яка буде о, і є у нас, і це буде змушувати в тому числі вибудовувати власні союзи, постачання зброї і так далі, відповідно до наших інтересів. В цьому світі, в цьому світі сильний, править хто сильніше або на своїй території, або в глобальному світі. Якщо ти слабкий, тебе нічого давати не будуть. А будуть тобі співчувати. Плескати тобі по плечу е, е, і так далі. І все от що ми повинні розуміти. Тому ми не повинні так діяти. Ми завжди от дивіться, от вчиться у військових, от вчиться у військових, Військові завжди планують будь-яку свою діяльність, операцію і так далі. Відповідно з найгіршого сценарію. От з найгіршого сценарію, що от е, нам триндець, так от що ми будемо робити у випадку нам триндець. І так і ми повинні мислити такими категоріями і не чекати, поки дадуть домовляться, не домовляться, а якщо не домовляться, а потім передумають, що ми знову тут будемо бігати а, і кричати, що нас знову зрадили. Ні, повинна бути зовсім інша історія, яка дозволяє нам. А, Абсолютно по іншому дивитися. На Давайте так на цьому етапі короткостроковому, там я думаю, що до кінця року можна сказати, що щось буде. так Гроші на закупівлю американської зброї є, зброя йде в Україну і так далі. так Але знову ж таки, от ми не бачимо уточнення, так? про яку саме військову техніку йдеться, і загалом як довго вона буде йти до України, також ніхто не уточнював. Чи загалом передбачають якісь гарантії щодо от, швидкості постачання е- до України? Так Це добре, що не говориться. Так це добре, що не говориться. Нехай росіяни понервуються. Це знаєте, це у Байдена він там одне Бредлі передавав декілька разів, розповідав про нього. Українці склалося враження, що їх сто, а там було одне, і то не точно там да. Я думаю, що якщо там гроші є, то воно швидко буде все вирішуватись тобі, що Трамп вже у нього бізнес-підхід. Давайте купуйте швидше і забирайте це. Воно нам зараз тут не потрібно. І так далі. І добре, що не говоряться. Це я думаю, нервує Росія. А що будуть продавати? А там агавки чи щось аналоги продадуть, наприклад, чи не продадуть? А скільки? Яка нам культура? Постачання це все військова, якраз таємниця це і створення. Створення створення ситуації, коли дає можливість, дає можливість активно керувати цими, цими процесами. А це називається ситуація стратегічної невизначеності. А ми бачимо також ще одну таку гучну заяву з Білого Дому. От держсекретар США, так Марко Рубіо, заявив, що е, Трамп вже втрачає терпіння, так і в нього якби вже немає бажання продовжувати очікувати від Росії якихось кроків, так які будуть вести до власне закінчення війни в Україні. Як варто нам сприймати цю заяву? І взагалом, чи можна сказати, що територика США якось більш-менш змінюється на нашу сторону, так чи це просто звичайні такі маніпуляції у бік Трампа, у бік Путіна, так і якби ну, ніякого сенсу вони для нас не мають. Ну, давайте так. Тиск, те, що тиск є, помінявся тон. То це правда, це відчутна, яке підкреслюється конкретними діями, і тому ми повинні розуміти, що це, це працює, це працює. І сьогодні, до речі, Трамп сказав: а хто сказав, що 50 днів кінцевий строк? Там да я господар свого слова. Слово дав, і слово забрав, і тепер і тепер давайте ви будете бігати активніше. Тому в дійсності подивіться, да ну треба дивитися ну в конкретику. і то, то правильно, Це правильно правильний тиск називається на них і так далі. А загалом, ми можемо от говорити, що таке США дійшли до якогось усвідомлення, так що Путін не хоче миру, чи все ж таки ще ще до них цього усвідомлення не, не дійшло. Давайте так в політиці великий не розуміє, немає там поняття усвідомлення. Так у них були інтереси, які вони хотіли реалізувати. Вони думали що один сценарій, а вийшов зовсім інший сценарій. А далі Україна своєю а, а, діями, так наприклад, коли СБУшники рознесли третину у, у, у стратегічної авіації Росії. Змусили змусили а, американську армію зовсім по іншому думати. Вони, вони, вони дійшли висновку, що Україна може перемогти. І ми повинні розуміти, що Україна довела свою силу, а в хижаків і сильних вкладають гроші, тому що вони перспективні. Все, все інше, усвідомлено, не усвідомлено. Тут питання вигоди-невигоди, так. Ну, може, може, далі. Чи може, наприклад, там Україна може там бути організуючим фактором, якщо щось станеться на території Російської Федерації, там да? ну, почнеться там безлад, наприклад. Чи готова Україна взяти? Ну там ну треба бути щось робити, наприклад, щоб буферні держави у нас були навколо нас? Можете ви зробити чи ні? Далі спецслужби, які комусь голову можуть відірвати там, де треба, тому що з такими серйозними пацанами всі хочуть дружити на всяк випадок якою взагалі зараз є така загальна стратегія США щодо війни в Україні? Чи можемо якось взагалі її охарактеризувати? Чи, чи це все ж таки ситуативні такі моменти, від які залежать тільки від настрою Трампа і від його якихось там ідей, які сьогодні йому прийдуть в голову? Давайте так. Ну сьогодні не прийде в голову слід недооцінювати Трампа. Це, це у нас, знаєте, люди, які просто ображені на Трампа через те, що він порізав ім гранти, розповсюджують цю антиамериканську туфту, що там немає стратегії, не в біса в нього не виходить. З надією, що їм хтось з відсиплю знову грантів. Я вважаю це абсолютно шкідливо, розмухування такої антиамериканської істерики в нашій країні там. У них є конкретна стратегія, яку вони реалізовують. Вона зараз не очевидна для багатьох, особливо тих, хто взагалі книжок не читає і не розуміє взагалі, як цей світ побудований, тільки дивляться Тикток і читають власні пости в Фейсбуці і отримують від цього ментальний оргазм. Так в дійсності багато чого у нього виходить. Так і до і це навіть демократи до речі визнають. Uh, дивіться з європейцями домовилися ж таки принципових питаннях так <с Nerd> дотискають Китай в Панамі, дотискають китайців по інших напрямках, так запускають гонку озброєнь, а в тому числі в світі, і у себе, і багато чого іншого. Тому у Трампа, до речі, профіцитний зараз бюджет, як він обіцяв своїм виборцям, тому що він підняв мити туди багато грошей почало заходити. Він зараз ще мита, що зараз у цих забере у європейців частково так. що... У нього щось виходить, що не виходить, так він ще, вибачте, і півроку тільки а, при, при посадах. Чи є давайте так, чи є стратегія, так? Давайте так. Чи коли вони приходили, приходили, яка у них була стратегія? Стратегія у них була стара, яка була у, ще у США останні 150 років. Забава рятувати Росію, тому що дуже, дуже зручна для них країна. Але але вони, по перше, побачили, що не все так просто. Виявила, що Україна значно сильніша, ніж вони думали. А росіяни значно слабкіше, ніж вони собі уявляли. І вони думали, що Росія це суверенна країна, а виявила, що не все не так. А виявила, що Україна що Росія це не суверенна країна, а фактично прокси Китаю. І тому це змусило змусило їх поміняти стратегію. Ну, далі Україна ж знову таки показала силу. От пам'ятаєте цю історію, коли вони вперше відімкнули там розвитку нам. Ця історія. Так удари ж по Москві продовжились. <сміць> продовжились. не вийшло. А що тепер робити? Да? А, і тому ми повинні розуміти, що так воно й далі буде діяти. Так воно і далі буде діяти, тому що. Виключна сила вирішує, і спроможність України змусила поміняти стратегію. Тепер я думаю, що оскільки Китай вже відкрито говорить, що він не дасть програти Росії, це така червона ганчірка для американців, які вже зрозуміли, що виявляється, Росія неможливо буде відірвати так від Китаю, і тепер інша стратегія. Але в результаті реалізації цієї стратегії те, що я й говорив і рік тому і продовжую говорити. Американці так злегко можуть влупити по Росії, думаючи, що легко, знаєте, що воно так посипеться, що вони навіть здивуються. Знаєте, чому так говорять? Наприклад, був такий президент Рейган, так, який там оголосив програму стримування, там програму СОІ була у космосі розміщували там ракети для того, щоб перехоплювати ядерні ракети, і розпустив цю перегону озброєнь. Радянський Союз теж кинувся все, тому що повірив, що це все серйозно. І от і за результатами цієї гонитви озброєнь він, він і розвалився. Чи хотіли американці розпаду Радянського Союзу? Та жодної думки вони про це не мали, так? тому що їх на це, це і це якраз лякала їхня думка. От, пам'ятаєте, там Джордж був сюди, приїжджав в Україну, вмовляв, не виходити з цієї чудової конструкції, яка зветься Радянський Союз. А багато чого іншого там баргер течер до речі його супроводжувала, і так далі. Тому в результаті того, що може зараз відбуватися, і дії України може бути запущені такі процеси в Росії, що там ми просто будемо тільки встигати дивуватися, що там відбуватися, але це буде дуже для нас, тому що нам цікаво дестабілізація Росії. Ну але знову ж, ж таки ми бачимо, так як впроваджуються там санкції різні, так е, в сторону Росії, але поки ось того колапсу, на який всі так сподіваються, ну поки в них все одно ж не настав. На жаль, давайте так. Давайте так, коли був Байден, Байден був дуже зручним президентом для Росії. Чому тому, що він дотримувався зеленого курсу і високих цін на нафту. І, в принципі, не заважав Росії е, спокійно воювати і отримувати нафту. Пам'ятаєте, півтора року тому, яку істерику почали катати в Україні, коли тільки е, перші дрони влетіли в НПЗ. Нам раптом почали розповідати, що це є, е, це є цивільними об'єктами. Після того, як прийшла ця адміністрація, різко, ну, не різко, а суттєво впали ціни на нафту. І дивіться, і у росіян реальні проблеми вже зараз почалися. Дивіться, вони планували дефіцит бюджету на цей рік 1,3 мільйони рублів. У них вже зараз під 5, це таки пів, ну, півроку пройшло. За підсумком року там планується біля 7 міль... трильйонів. Тобто дефіцит бюджету в 7 разів більше. Далі можливості України різко виросли, ударами по НПЗ, нафтохімії і все інше. І дивіться, нам Трамп хоч раз сказав таке зауваження, що б'ємо по Росії. Та жодного зауваження взагалі не було. Б'єте, ну так ну, ну, ну продовжуйте. Що я можу сказати. Що хочете, то і робіть, там, бо да? вам заважати не будемо. І дивіться, і зараз оці показники, зараз ці показники. Якраз стаються гірше, і металургія падає, і вугілля зараз не вивозяться. Україна зараз б'є по цивільній авіації, по залізниці. Удари по НПЗ продовжуються нафтових терміналах. У них падає іпотека і багато чого іншого свідчення, того що все ж таки. Ситуація з Радянським Союзом може в Росії повторитися. Причому по гіршому сценарію, Радянський Союз не був під таким тиском санкцій. Це раз. І друге, навколо Радянського Союзу, в принципі, були країни, які не хотіли розпаду Радянського Союзу або, або були байдежі. А зараз навколо Росії всі сусіди, ну окрім звичайно, Північної Кореї, правда, і то не факт, Знаєте, можуть бути різні варіанти, хочуть а, той чи іншій мірі. Не не є друзями Росії, так а, і внутрішньо готові до її розпаду, щоб там наїстися не на неї. От, власне, ми тоді ось бачимо також, що міністр закордонних справ Туреччини так Хакан Фідан, повідомив, що під час переговорів у Стамбулі Україна та Росія якби визнали необхідність зустрічі на рівні лідерів. Ну от власне враховуючи ось таку похитну ситуацію в Росії. Чи може все ж таки можемо говорити, що там в Росії вже більш-менш дійсно готові визнати, що от вони готові на таку зустріч? Чи знову ж таки це все таки Ні. це все дипломатичні балачки? Поки Путін буде при владі, він буде воювати, я упевне. А можемо тоді говорити, що. Ну, чи так, що може тоді підштовхнути Росію все ж таки на отакі от перемовини? Чи, власне, все ж таки? Ні? Якщо, якщо от, наприкінці нашої передачі Путін зустріє, то тоді можна говорити, що він не буде готовий до перемоги. А так це особиста його війна. Він все тут поставив. Він бореться за своє політичне виживання і за. Фізичне виживання, тому що він розуміє навіть зупинка по американському сценарію, те, що пропонується 30 не переміряться. Це поразка для нього, тому що армія, якої вони вони говорять, що вони перемагають, ну цього точно гумору не зрозуміє. А і це буде для нього поразки. Це це смерть для нього буде. І далі він не може зупинити зараз економіку військову в Росії, бо це обвал гірше ніж в радянському союзі буде. В радянський союз також ще міг компенсувати за рахунок нафти та газу, і то вже їсти не було що. А тут все під тиском ринки Європи будуть закриті, багато чого іншого. Ну так що тут тільки таким от, чином, якби так сталося, то ми могли б сказати, що цей ефір закінчується на позитивній ноті. Да, да. Ні, точніше, закінчуйте, будуть нас просити да закінчуйте вже цей ефір. Швидше хочемо бачити це Путіна. Так, так ну, я вам дуже вдячна, що ви долучились до нашого ефіру, і також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились. Дякую, до побачення.